Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми вирушимо в світ піратів і розкажемо про найвідважніших та найлегендарніших героїв, які залишили свій слід в історії морських пригод. Ці пірати наганяли страх на моря та океани, прислухаючись лише до своєї жадоби та бажаючи нескінченних пригод. Безумовно, жоден з них не являвся позитивним персонажем. Безумовно, також, що і цей топ п'ять, як і багато інших, є надзвичайно суб'єктивним. Втім, хіба це настільки важливо? Ми починаємо наш топ п'ять найвідоміших піратів, які не знали меж і стали легендами ще за свого життя. Готові? Поїхали! П'яте місце. Франсуа Олоне. На п'ятому місці Франсуа Олоне, пірат з Франції, який прославився своїм невгамовним характером та вмінням здійснювати зухвалі напади на іспанські кораблі. Виросши у злиднях, він прагнув кращого життя і, опинившись на Карибах, вирішив стати піратом. Олоне був відомий своєю відвагою та стратегічним мисленням. Ну, також і жорстокістю. Одного разу він захопив іспанський корабель і відправив полоненого, до речі, і єдиного, коли він залишив живих, з посланням до влади, попереджаючи, що його не варто зупиняти і гнатися за ним потім теж не потрібно. Олоне наганяв страх на ворогів, прагнучи завоювати повагу серед своїх піратів. Але, попри свою сміливість і вдалі напади, він загинув на узбережжі Панами після зустрічі з місцевими жителями, імовірно, канібалами. І, безумовно, ця зустріч стала фатальною для Олоне. Франсуа увійшов в історію як один з найнебезпечніших піратів Карибського моря. І, імовірно, став окрасою кулінарної книги панамських аборигенів. Жарт. Четверте місце. Едвард Лоу.
На четвертому місці Едвард Лоу, британський пірат, відомий своєю безстрашністю та зухвалістю під час захоплення кораблів. Молодим хлопцем він вів кримінальний спосіб життя в Англії, але вирішив вирушити у подорож, щоб випробувати свою долю. Хоча, імовірніше за все, тут мав місце не потяг до такої морської романтики, а просто Едварду Лоу світив неймовірно величезний термін на батьківщині. Ось він і вирішив відправитися кудись подалі від поліцейських, ув'язнення і, можливо, шибениці. Лоу мав блискучу піратську кар'єру на Карибах, де він швидко здобув славу завдяки блискавичним і рішучим атакам на беззахисні купецькі кораблі. Лоу не давав шансів своїм ворогам і завжди домагався успіху. Використовуючи незвичні тактики, він зміцнював свою репутацію. Легенда свідчить, що він зник у тисяча сімсот двадцять четвертому році, і його подальша доля досі залишається загадкою. Дехто вірить, що Лоу просто повернувся до звичайного цивільного життя. Інші, що він загинув в одному зі своїх морських походів. Треті ж, і, мабуть, вони найближче все-таки до істини, вважають, що його прибрали конкуренти, тільки більш молоді, агресивні, ну і сильніші. Третє місце – Бартолом'ю Робертс або ж Чорний Барт. На третьому місці Бартолом'ю Робертс, відомий як Чорний Барт. Цей пірат став легендою не лише завдяки успішним рейдам, а й своїй непохитній волі. Почавши свою кар'єру як звичайний моряк, Робертс вирішив стати піратом і виявив виняткові лідерські якості. За час своєї, так би мовити, кар'єри він захопив понад чотири сотні кораблів, ставши справжньою морською легендою, як то Кракен, Морський диявол або ж русалки. Чорний Барт вимагав від команди суворої дисципліни і свято вірив, що навіть у вільному житті джентльменів удачі мають бути певні правила.
Крім того, він відзначався надзвичайною релігійністю, яку і нав'язував своїй команді, змушуючи їх читати Біблію у вільний від нападів на кораблі час. Загинув він в бою в тисяча сімсот двадцять другому році, залишивши по собі репутацію відважного пірата, чиє життя і досі надихає фантазерів і письменників. Чорний Барт. Ну, майже Сімпсон. Друге місце. Чжень Ші. На другому місці у нас розташувалася Джен Ші, піратка з Китаю, яка стала однією з наймогутніших жінок в історії морських пригод та піратства. Після смерті чоловіка вона очолила його флот і значно так його розширила. Їй підкорилося понад триста кораблів та двадцять тисяч піратів. Поважали її за видатні лідерські якості та справедливість. Щоправда, піратську справедливість. Джен Ші керувала своїм флотом жорстко, але справедливо. Ну, в принципі, ми це вже знаємо. І згодом їй вдалося домовитися із владою та покинути піратське життя. Вона стала символом успішної жінки-пірата, ім'я якої стало відомим далеко за межами Китаю. Така собі історія молодої та тендітної попелюшки з м'ясницьким ножем в лівій руці та абордажним гаком у правій. Перше місце. Едвард Тіч. Ну або ж Чорна Борода. На першому місці легендарний Едвард Тіч. Зустрічайте. Більше відомий як Чорна Борода. Цей пірат став справжнім символом Карибських островів. Чорна Борода був відомий своїм дивним способом заплітати свої чорні коси, вплітаючи в них свічки, щоб створити вражаючий вигляд. Та й в цілому він постійно ходив, обвішаний зброєю з голови аж до п'яток. Його відвага та неймовірна кількість зброї, яку він носив, наводила страх на ворогів.
Захопивши безліч кораблів, він став легендою, про яку досі розповідають моряки. Загинув же Чорна Борода у тисяча сімсот вісімнадцятому році у битві з британським флотом. Але його ім'я і досі символізує відвагу та незалежність. Ну і в принципі, ну круто ж звучить «Чорна борода». Погодьтесь. Ну ось і все на сьогодні. Ми познайомилися з піратами, що наганяли страх на моря та океани, залишаючи по собі цілі сотні різних морських легенд. Чи був цей топ суб'єктивним? Ха, звісно, що так, як і будь-які інші топи. Чи є пірати позитивними персонажами? Звісно, що ні. Ну, це ж пірати. Втім, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобався випуск, і діліться з нами в коментарях, про яких ще героїв піратських морів та баталій ви б хотіли почути. Наразі я бажаю всім успіху і до зустрічі в наступному топ п'ять. Бережіть себе. Всього найкращого. До побачення.